Я йду. Сьогодні в нас на черзі. Як там правильно воно називалось? Туалетний хроноцикл. Суть в тому, що ми застряли в публічному туалеті, і нам треба з нього вибратись. Блять. У мене ноги. Візьми. Киш! А що воно так почалося? А ну звук тихіше. Я не очікував. Ми на пляжній вечірці. На туалетній вечірці. Try F. Це було швидко. Це. Ні, тітри мені. Я не можу вийти. Що у нас є? Що? Окей. А ну витянься. Я повинен бути в сміт. Ти це полагодив? Я зробив свій магічний олівець. Ми хтось там є. Try F. Е!
Please don't do that again.
Може, ти мені допоможеш? Не. Бля, не вийшло.
Stop.
Окей, як мені встать? Це твоє.
Please don't do that again.
Окей, ладно, хай стоїть. Мені треба якось вибратись звідси. А ну відкрий. Не хочу відкривати. Вийти я не можу. Може, банку йому?
Stop!
Він просто нас винищив, просто не за. Спроба третя. Давайте йому закинемо. Не вийшло мені закинути йому. Окей, сушилку нам не треба трогати. Нам не треба трогати сушилку. Chapter 1. Е? Не виходить мені.
Thanks. Hey, buddy, any chance you got some toilet paper?
Ей, чувак.
Because this shit is empty over here, partner. Thanks.
Ага. Закинув йому туалетки. Що, що, що? Не виходь. Погано, я не можу читати. Так, все. Не виходь. А якщо вийти? Де двері? Зроби, щоб він пішов. А хто там? Анби. Не можна підглядати. Take care of. Я не встигаю. А, там написано "дивись за ним". Окей, я не буду це коментувати. Зроби, що. Q to make it look at you. Чувак.
Please don't do that again.
Тобі годинник. Що в нас по керуванню? У нас є керування? У нас нема керування. Make him leave. Може, знову зайти треба?
Не уходь. Він каже, не уходь. Там нічого не написано більше, правильно? Зроби, щоб він пішов. Пст. Не показуй. Не показуй на мочі. Чого? Стань сюди, подивись. Space to jump. Вони див. Два. Двойка. Chapter 2. Туалетка?
Thanks.
Вентиляція. Make him leave. Вбий його. Вбий його. У мене не вийшло закинуть. У мене не вийшло закинуть. Спроба п'ята. Окей. Це ми вже поняли. Це я виходжу. Викрутка. Я можу відкрити тепер. Окей. Положи тут, будь ласка. Та й. Я не можу застрибнути. Окей. Взяли? Ух. Я знову помер. Я знову помер. Ми вийдемо. А ми вийдемо. Що нам робить? Вони мене найобують. Це не повинно так працювати. Пірог — це брехня. Закинув. Я закинув. Окей, я йому закинув, але це не треба робити. Тепер ми спробуємо закинути в це, як його називає. Окей, chapter 8. Фу, chapter 8. Спроба восьма. Не хочу робити селфі. На.
Thanks.
Час уходить.
Please don't do that again.
Пропустіть мене.
You have something for me?
Так, може, для цього мені треба була граната. Тільки я не поняв, що його. Що це. Через що це спрацювало? 16. Що це 16? Спроба дев'ята. Годинник. Окей. Суша. Суші. На. Я не думаю, що це рис. А що це таке? А де воно там поділось? Туалетна граната пенг. І туалет зник. З цим не працює. Просто думаєш, що тут. Дайте мені сокиру. Блять, я це все пройшов просто, щоб підслизнутися на банані. Просто щоб підслизнутися на банані.
For me?
Це пуста якась. На.
Thanks. Do you have something for me? Thanks.
Я зламав. Я зламав гру. Годинник, на. Я просто зламав гру.
Thanks.
А як мені тепер? А може мені зробити бабах отут знову? Щоб була чорна діра. І тепер це вихід. Хрестики. У мене є DLC? Пусти мене. Це жіночий туалет? Не підслизнутись на бан. Chapter 4. Жіночий туалет. Хтось не дочекався. Ending 69. Ти вмер від крінжу. Цифри. Знову банан. Це не то, це не то. 9. А я тепер можу і назад повернутись. Окей, дайте мені назад гранату, щоб у мене була вона з собою. Я дебіл. У мене є сокира тепер. Я не можу розбити правильно оцю двері. Можу. Можу. Попіклуйся про нього. Мене вбив гавняний гном. Мене вбив гавняний гном. Синя 2. Синя 2. Тільки для жовтих дверей. Синя 2. Окей. Синя 2. Синя 2, зелена 9. Синя 2, зелена 9. Помаранчева. Де в нас ще може бути помаранчеве? Not a joke. Тільки для жовтих дверей. Де в нас ще є жовті двері?
Жовті. Підождіть. Жовтий — це банан. У нас їх два. Чи один? Червоний в нас є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. Дев'ять цифр. Я це в інеті знайшов. Скажу чесно. Ми в барі. Party break.
And that's all. You're back at the party.
І це все. Ти повернувся на вечірку.
You disappointed? Sorry if you didn't get all the answers, but at least it was fun.
Розчарований? А, це типу і все?
Oh, and I think I owe you one more ending. Here.
Окей, це не те, що я планував.
You can walk around if you want, and then just press Q when you're bored.
Просто закінчення. Да, відкрили. А як я відкрив? Попіклуйся про нього. Можна мені. Да, дякую. Окей, ми знайшли гнома. Може, йому гнома закинуть? Чувак. Його можна кинуть. Я не можу закинути гнома. Та він не закинеться. Пішли, гном. Staff only. Червоно. Що? Press Shift to run? Мишоловка?
А куди мені? Обійду тебе. Я не можу обійти тебе. Мені не треба було нажимати кнопку. Я візьму з собою гнома. О, я тепер Ні. Я не хочу повертатись до туалета. О. Стати мишею тепер я можу. А толку? Кнопка. Ну, я бачу тепер тільки один варіант. Один варіант. Погана кінцівка. Стати мишею. Але як мені відкрити? Так, я натиснув кнопку. І я став мишею. Але я бігати не можу. Але в нас тепер мишина рука. Мене вийшло натиснути і кнопку, і стати мишею. Я миша. Непогано. Ми просто закінчили те, що ми стали мишею тепер. Спроба 20. Як я того разу нажимав? Став я мишею. Що? Це було вже. Але в нас є ж за Сквідвардом ще. Нам тепер треба якось за Сквідварда буде потрапити. I'm a human. Toilet paper advice. Окей, як мені. Наш вибір той ні на що не впливає. Що там написано?
Що це таке? Написано, Gullible — це довірливий. Як мені Сквідварда обійти? Ну, він набагато швидше, ніж я. Прям в рази швидше, ніж я. Це я, щоб коли був миша, я зміг залізти. Бо там треба. Ага, я так можу нажимати. Окей. Тепер мені треба туалетку і однести туди. Тільки як мені пройти Сквідварда? А можна мені перевернути її вертикально? А, дякую. I'm a human. Тому що я пам'ятаю, що там треба туалетку однести. Туалетка. Закрили. Бумажка. Туалетку за Сквідварда. А в мене одна. В мене одна туалетка. Сука. Я заліз. Тепер туалетку за Сквідварда. Але як мені його пройти? Може, мені за туалеткою никаться, я миша? Типу, я його закриваю, він мене не бачить. Правильно? Я його не бачу, він мене не бачить. Обережненько проходимо. Обережненько проходимо. Заходимо. Ви серйозно? А що в нас тут ще є? Тут хтось варить мед. Це нема. Breaking Bad reference.
Там ноги. Там ноги були. Ладно, гра мені сподобалась. Вона прикольна, вона, давайте скажемо так, вона незвичайна. Типу, я не очікував, що буде прям, ну, трошки таке. Але мені дуже сподобалось. Так що, якщо щось буде після титрів, я вам покажу. Нічого не буде. Так що. Q, якщо тобі. Вона просто закрилась. Так що на цьому моменті ми будемо з вами закінчувати. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на канал і до наступних зустрічей в наступній грі.